Що це ти малюєш на дошці?
А?
Розказуй.
Нічого.
Як нічого?
Ну да.
Ну, як тебе гарно виходить намальоване.
Паршиво.
А ну показуй, що ти намалював, що, це, що воно означає це все.
Як історія Андрій – один з апостолів Ісуса Христа.
Дивись, зверху написано. Читай, що зверху написано.
Його ще називають Первозваним, бо саме його та
Я не вмію. Там не достанеться.
Як як?
Не вмію читати.
його брата Симона Петра Ісус зробив своїми першими
Чого ж не вмієш читати?
Паршивий?
учнями. Обидва були рибалками, обидва без вагань приймали вчення Христа і були наділені властивостями зцілителів.
Це що ти не закінчив?
Апостоли вірили, бачили їхнє надзвичайне вміння зцілювати хворих, калік, незрячих, кволі.
Юний художник.
Кволі після зустрічі з ними ставали здоровими. З роками народ звертатися до Андрія Первозваного.
Тебе як звати?
Вадим Вадимович Вадим.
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 Як як?
Вадим.
А прізвище як твоє?
Царук.
Царук. З якого року ти народження?
Двохтисячного.
А що ти малюєш?
Герб України.
Герб України. Хорошо, молодець, давай.
Все.
Хорошо.